У далекому лісі, де вітер співає пісень над верхівками дерев, а струмки дзюрчать, мов кришталеві дзвоники, жила маленька фея на ім'я Дзвінка Роса. Вона була такою легкою і прозорою, що здавалося, ніби вона зіткана з ранкової роси і теплого подиху весни. Її крильця виблискували, мов діаманти, коли перші промені сонця торкалися їх. Кожного ранку Дзвінка Роса прокидалася зі сходом сонця, щоб зібрати перші краплі роси з квітів і трав. Ці краплі були чарівні. У них ховалися сни, які залишали пташки, коли спали, сни метеликів, котрі зникали вночі, та навіть мрії далеких зірок, що падали на землю. Фея ніжно збирала ці краплини і вкладала їх у крихітну срібну флягу, щоб віднести до джерела світла, чарівного місця, де народжувалася ранкова магія. Одного дня, коли вона летіла знайомою стежкою, під лісовим листям вона почула дивний звук, наче хтось тихо плакав. Приземлившись обережно біля старого кореня, вона побачила молодого їжачка. Його носик тремтів, а очі блищали сльозами. «Чому ти плачеш, малий?» – лагідно запитала Дзвінка. «Я загубив свою сонячну стежку», – відповів їжачок. «Вона завжди вела мене додому, але сьогодні зникла». Дзвінка знала, що сонячна стежка – це чарівне світло, яке веде лісових істот до їхніх домівок, але вона ніколи не зникала без причини. Фея зрозуміла, що щось трапилося в глибинах лісу. Вона пообіцяла допомогти їжачкові, і разом вони вирушили в подорож. Вони йшли через туманні галявини, перелітали струмки, переходили під хмарами пелюсток, які сипались з вишневого дерева. На своєму шляху вони зустріли старого дятла, який розповів, що бачив, як уночі над лісом пронеслась темна тінь, велика і мовчазна. Відтоді все стало інакше. Квіти ховалися, птахи мовчали, а сонячна стежка зникла. Не злякавшись, Дзвінка і їжачок вирушили до центру лісу, де росло найстаріше дерево – дуб мудрості. Воно було таким високим, що його гілки торкалися хмар. Вони попросили його про допомогу. Дуб задумався, його листя зашурхотіло, і він прошепотів: Темна тінь – це хмара забутих мрій. Якщо вона залишиться, вона вкриє ліс і зітре всі добрі стежки. Але є спосіб прогнати її. Треба заспівати пісню світла, створену з крапель роси, тепла серця і спогадів про дім. Дзвінка відкрила свою срібну флягу. Краплі снів засвітилися, і вона заспівала. Спів її був тихим, як подих вітру, і водночас сильним, як перший промінь сонця. Їжачок заплющив очі і згадав, як мати ніжно торкалась його носика, як лоскотав мох біля дому, як тепле сонце гріло його спинку. І ці спогади стали частиною пісні. Темна тінь почала танути, наче туман під ясним небом. Ліс заграв барвами, квіти розкрились, і сонячна стежка повернулася. Вона засяяла ніжним золотим світлом і обійняла їжачка, немов рідна рука. Він посміхнувся, а його очі світилися вдячністю. Дзвінка роса провела їжачка до його нірки, що ховалась під корінням старої ліщини. Там уже чекала його мама, і коли вона побачила сина, її очі наповнилися щастям. Вони обійнялися, а фея, мов ранкова крапля, знову розчинилася в повітрі. І відтоді щоранку, коли над лісом піднімалося сонце, можна було побачити, як тоненька, блискуча доріжка веде з глибини лісу до джерела світла. То летіла дзвінка роса, несучи на своїх крилах найцінніше – мрії, що допомагають не заблукати.